Вітаю на Першому Подільському. Розпочинаємо новий інформаційний день, 6 січня, разом. Реєстри ДРАЦС після кібератаки відновлюються. Екологічна катастрофа у Чорному морі масштабується. На Летичівщині жінка викрала у пенсіонера 2200 доларів США. На Шепетівщині спіймали на хабарі майстра одного із ліцеїв. Тож до подробиць. Дія поступово відновлює послуги після атаки на реєстри, тож знову є доступними витяги про місце проживання дітей, актуалізація даних про місце проживання дітей, також зимова є підтримка для дітей, соціальні виплати, субсидії, допомога сім'ям із дітьми. Також у Міноборони повідомили, що багатодітні батьки, які виховують від трьох неповнолітніх дітей в одному шлюбі, знову можуть отримати відстрочку в Резерв плюс. Три нових міста окупованого Криму постраждали внаслідок аварії російських танкерів. Вже й узбережжя Феодосії, Алушти та Судака зазнало забруднення мазутом. Супутникові знімки показали плями від портів та вздовж берегової лінії, а екологи попереджають про можливі наслідки. Наразі невідомо, чи присутній мазут у глибоководних районах поблизу цих курортних зон. Проте екологи кажуть, що мазут за зимових температур твердне і осідає на дно. Він може спливати лише після того, як температура води підніметься до 25 градусів, що зазвичай відбувається влітку, коли Чорне море прогрівається до такої глибини на 20 метрів. Нагадаю, 3 січня мазутні плями виявили поблизу Севастополя та Ялти. 4 січня у Севастополі оголосили надзвичайну ситуацію регіонального рівня. Загалом на решті території тимчасово окупованого Криму режим надзвичайної ситуації діє з 28 грудня. У Кам'янці-Подільському у засвіти провели захисника України Сергія Надольського. 5 січня відбулося прощання із воїном, який до останнього подиху стояв на захисті батьківщини. Поховали захисника на Алеї Слави. Воїну навіки 30. Вічна слава та шана полеглому захисникові, щире співчуття рідним та близьким. На Кам'янеччині під час перекидання авто травмувалася 65-річна пасажирка. Днями на автодорозі сполученням Житомир-Чернівці поблизу села Гуменці 76-річний житель Івано-Франківської області, керуючи автомобілем «Мерседес-Бенц Спринтер», не впорався із керуванням та з'їхав у кювет. Внаслідок ДТП пасажирку було ушпиталено. За даним фактом відкрили кримінальне провадження, слідство триває. На Летичівщині 37-річна жінка викрала у пенсіонера 2200 доларів США. Житель одного із сіл Меджибізької тергромади звернувся до правоохоронців із заявою про зникнення заощаджень.
Поліція встановила, що напередодні відбулося застілля. 80-річний господар дому разом із двома знайомими розпивали спиртні напої, коли ж він заснув. 37-річна жінка, яка допомагала йому по господарству, вкрала гроші і втекла. Проте поліцейські того ж дня затримали її. Частину вкрадених грошей злодійка вже встигла витратити. Їй загрожує від 7 до 10 років ув'язнення. На Шепетівщині слідчі оголосили підозру майстру одного із ліцеїв за отримання хабара. Чоловіка затримали на гарячому. Підозрюваний вимагав 15 тисяч гривень за те, щоб хлопця не відрахували з навчання. Зловмисник тиснув на учня тим, що відрахування призведе до втрати відстрочки та в подальшому мобілізації до Збройних сил України. Наразі слідчі Шепетівського районного управління поліції вже оголосили чоловікові підозру. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 5 до 10 років із позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років з конфіскацією майна. З 6 по 10 січня тимчасово буде припинено газопостачання за деякими адресами обласного центру. Про це повідомили у Хмельницькій філії газмережі. Тож у зв'язку із проведенням перевірки на щільність внутрішньобудинкових мереж та систем газорозподілу тимчасово буде припинено газопостачання споживачам за такими адресами. З 6 по 10 січня це вулиця Сковороди, 48 та вулиця В'ячеслава Чорновола, 106. 8 січня вулиця В'ячеслава Чорновола, 46 та 106, вулиця Георгія Гонгадзе, 17Б. 9 січня вулиця Грушевського, 86 та вулиця В'ячеслава Чорновола, 33, вулиця Пілотська, 39. Газівники закликають на час виконання робіт відключити всі газові прилади та перекрити крани на приладах і перед ними. А на момент пуску газу надати доступ фахівцям для проведення обов'язкових робіт та перевірки. Наразі це все. Впродовж дня наша команда оперативно інформуватиме вас про актуальні новини країни та області. Вдалого та продуктивного тижня. Та до зустрічі в етері.